І знову я з вами, дорогенькі мої, здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки. Короткі, й довгі, веселі і не дуже. Адже у казці, як у житті, всяке буває. Багато складностей чатують на людину протягом дня, але ввечері. Збереться вся сім'я за столом, повечеряють, вип'ють гарячого чаю, побесідують мирно, та й усе як рукою зніме. А зараз вам казка про те. Лисичка і рак. Зустрілася лисичка з раком. Стала й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну, й та швидкий же ти! Нема що й казати, справжній неборак. А скажи мені, раче, небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й ті посеред хати розілляв. Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова! Значить, ти тепер прудкіший став. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що? що? здивувалася лисичка. Ти хотів би зо мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок поперед рака. А рак вчепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить, щодуху, аж куря вездімається, добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче, нічого не чути? Ну, раче, де ти там? ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я. Давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг. На цьому все. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.